Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас сьогодні дві задачі, тому що був трохи новий матеріал. Але, мабуть, не зовсім трохи, але поки що дві задачі. сімнадцять одинадцять з вашого збірника. З якої сили струму проводили електроліз розчину солі купрум С О чотири, якщо протягом п'ятнадцяти хвилин на катоді виділилося два грами міді? Ну, по-перше, ми знов дивимося з вами на ось цю формулу. Розуміємо, що купрум здесь у нас мідь е, двовалентна, тому ми бачимо, що із таблиці ми будемо брати ось саме це значення електрохімічного еквіваленту. Тобто ми з вами вже такі просунуті, ми це розуміємо. Сподіваюсь, що це розуміємо. І тоді ми можемо записувати те, що дано. Тобто у нас є час п'ятнадцять хвилин, який ми переводимо в секунди, є маса два грама, яку ми переводимо теж в систему інтернаціональну, і є електрохімічний еквівалент, який ми взяли для, саме для двовалентної міді. міді. Це важливо. І знайти нам потрібно силу струму, але далі задача вже дуже проста, вона тільки потребує запису закону електролізу, і звідси ми знаходимо силу струму. Це дуже просто, ну, легко, на мій погляд, але важливо, щоб ми брали саме правильний електрохімічний еквівалент. Бачите, вам не підказують, який саме брати. Вам дали формулу, і ви такі молодці, ви розумієте, яка валентність у міді там. Далі перевіряємо одиниці. Зрозуміло, що кілограми скорочуються, кулон на секунду – це саме ампер. І підставляємо численне значення, отримуємо приблизно шість цілих сім десятих ампера, але якщо хтось округлив до семи, то це, це теж можливо. Ну, можна залишити і один знак після коми. Ось така проста задача, а друга задача трохи-трохи складніша. Під час електролізу, де електролітом був розчин сульфатної кислоти, за п'ятдесят хвилин виділилось три грами водню. Визначте втрати потужності на нагрівання електроліту, якщо його опор становив нуль цілих чотири десятих Ома. Ну, бачите, скільки тут всяких загадкових слів. Якщо ви трохи не вникаєте в це, то у вас можуть бути складнощі. Але давайте просто оберемо все, що нам дано, і, мабуть, з цього якось складеться розв'язання задачі. І так, є електроліз, це зрозуміло, є час, зрозуміло, є маса, яка виділяється на електроді. Ну, дивно, що виділяється водень, але нам це не заважає, тому що ми подивимось на таблицю і бачимо, тут провокацій нема. У водня є електрохімічний еквівалент, і він однозначний, це не мідь. Нам потрібно визначити втрати потужності, тобто нам важливо шукати потужність на нагрівання, тобто буде якась кількість теплоти, яка буде виділятися. Якщо ми шукаємо потужність, то ми цю кількість теплоти поділимо на час. Час нам, в принципі, далі. І нам ще сказали, що є опір електроліту нуль цілих чотири десятих Ома. Як ми з вами вже знаємо, для електролітів так само можна використовувати і закон Ома, якщо потрібно, а якщо це потрібно, і можна використовувати закон Джоуля Ленца. Всі ці закони виконуються так само для електролітів, як для звичайних провідників. Тому давайте записувати дано і дивитися, що у нас відбувається. І так, час п'ятдесят хвилин, ми переводимо це в секунди, потім три грами переводимо в кілограми, опір нуль цілих чотири десятих і електрохімічний еквівалент водню нуль цілих одна десята на десять мінус сім кілограм на кулон. І знайти потрібна потужність. Ну, по-перше, якщо нам потрібно знайти потужність, давайте ми з цього і почнемо. Потужність у нас буде дорівнювати або робота на час, але в даному випадку це теплова потужність. Давайте кількість теплоти на час. Ну, якщо є кількість теплоти, то, скоріш за все, нам потрібен буде закон Джоуля Ленца. Але ми пам'ятаємо цю формулу, це квадрат сили струму на опір і на час. Це у нас друга формула. Ну і ми розуміємо, що є сила струму, яка у нас тут ніде не зустрічається, але нам вона потрібна, але ми ще не використовували закон електролізу. Ну, саме в електроліті все відбувається. Тоді ми записуємо ще закон електролізу. Саме через силу струму і звідси можемо знайти силу струму. А тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є сила струму, яку ми можемо возвести в квадрат і підставити ось сюди, а кількість теплоти можемо підставити ось сюди. Трохи часов у нас скоротиться, але ось цей час у нас залишиться. Тобто тут нема зайвих даних, все добре. І так, третю формулу ми підставляємо в другу, другу в першу і отримуємо ось таку запис. А коли ми запишемо все як потрібно, от у нас Q на T, потім ми будемо замість сили струму М квадрат, К квадрат, Т квадрат. Далі R T ось у нас є, і ось тут у нас T в знаменнику, ось воно у нас є. Час, один час в чисельники знаменники скорочуються, але ось така формула, ну, непроста формула, у нас з'явилася. Якщо ви записали M поділити на К і на T, і все це разом взяли в дужки і написали, що це в квадраті, це теж правильна формула. Ну, мабуть, я зараз подивилась, що я така молодець, і прийшла мені в голову ця мисль. Давайте я зараз це запишу. Зараз, одну секундочку. Ну, ось так я трохи видоізмінила формулу, але я не буду все інше видоізміняти. Але якщо ви записали саме ось таким чином, то, мабуть, вам трохи простіше було і все інше робити, в тому числі і обчислювати. Але я вже розробила ось таку формулу і по ній все зробила, нехай вона буде така, залишилася. Але якщо у вас трохи інша формула, можете з нею працювати. Все одно тут все добре буде, якщо ми перевіряємо одиниці, то маса кілограм в квадраті, опір Ом, Електрохімічний еквівалент кілограм в квадраті кулон в квадраті і е, час це секунда в квадраті. Зрозуміло, що кілограми в квадраті відразу скоротилися. Кулон на секунду це ампер, і він в квадраті буде ом на ампер в квадраті, але я не буду відразу писати, що це ватт. Я спочатку ом з ампером поєднаю, це буде вольт, а вольт на ампер це вже в електриці ми сказали, що це у нас електричний ватт такий. Добре, і далі ми будемо обчислювати. Підставляємо численне значення або ось цю формулу, або ось цю, яка вам більш подобається, яку ви записали, саме дивитесь ви, як вам зручніше. Але ми отримаємо три тисячі дев'ятсот дев'яносто ватт, але можемо написати, що це приблизно чотири кіловати. Ось така потужність теплова буде, коли ми п'ятдесят хвилин будемо там розчин сульфатної кислоти подвергати електр... дії електролізу робити там якісь, пропускати електричний струм через розчин. Ось так у нас буде така теплова, теплові, потужність теплових потерь така буде у нас. Ну, все, мабуть, ми розв'язали задачу. Давайте можемо трохи відпочити.